Вітаю вас! Виключно економічне відео, виключно про економіку і виключно українській мові. І для всіх глядачів. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви зразу захочете стати спонсором мого каналу. І не просто спонсором, а клуба економічної мудрості. Знаєте чому? Все дуже просто. В Україні підвищують мінімальну заробітну плату. З 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата в Україні буде 7100, а з 1 липня 2024 року 8000. Це прописано в проєкті Державного бюджету України на 2024 рік. Скоріше за все приймуть. Там навіть є дискусія, давайте ще трішки підвищимо з 1 грудня 2024. Можливо таке зробити, бо там 8400. Але поки що 8. Звертаю вашу увагу, що згідно проекта середнього курсу долара на 2024 рік, у нас мінімальна заробітна плата, по результатам цих підвищень, буде більше 200 доларів. От така ситуація. Буде більше, не менше. Це вперше в історії України. У нас були моменти, коли мінімальна заробітна плата була 2 долари. Ні, дивуйтесь. Нульові роки. Забули, забули, забули. У нас і середня була менше 100. Да, дійсно, колись було дуже маленьке, страшенно. Ну, просто люди забувають. Потім вона зростала, зростала, і потім до Майдану. От перший раз, дійсно, мінімальна заробітна плата перевищила рівень 100. Це було <laughs> Потім упало, потім знову. Я говорю про мінімальну, не середню. Середня вона, ви самі знаєте, вище. А от це дійсно склалася ситуація, коли ну не було, в історії України не було такого, щоб мінімальна заробітна плата, офіційна, біленька, пухнастенька, була більше 200 доларів. Ну не було. От я вже говорю, от не було. Я не говорю про інші країни. В інших країнах є. Да, навіть якщо в долари перерахуєте, теж буде більше 200 євро. Буде більше. Ви скажете, так ви ж знаю, що в інших країнах більше. Да, в євроспільноті є країни, де мінімальна заробітна плата значно більше 200 євро. Не заперечую. Причому не в одній країні, а в країнах. Що є, та є. Тут навіть не хочу навіть перелічувати. Ну, зрозуміло, що 200 євро в Європі ви сказали, та мізер, мізер, дуже мізер. В Україні це великі гроші. Що є, та є.
Да, ви тут зразу говорите, це до сплати податків чи, звичайно, до сплати. Взагалі, щоб ви зрозуміли, у всіх країнах світу мінімальна заробітна плата завжди встановлюється до сплати податків. У нас податки дуже маленькі. В європейських країнах вони дуже високі, і там дійсно, ну, виходить менше. Але завжди, завжди рахують до сплати податків. Ну, така традиція, і ми так робимо. Звертаю вашу увагу, коли це ми зробимо, у нас буде вище мінімальна зарплата, ніж в Росії. Ні, у нас до війни мінімальна зарплата, мінімальна, була вища, ніж в Росії. Потім почалась війна, ну, девальвація, все-таки, як би там не було, да, вона знизилась. І зараз ми якби відстаємо. А от переможемо! Ах, заживе! Хоча я розумію, що хтось скаже, мало, на більше, більше, більше. Згодний з вами. Знаєте, якщо б навіть мінімальну заробітну плату в Україні зробили 8 тисяч євро, всі б говорили, мало, більше, <laughs> однозначно. Ну, люди завжди хочуть більше. Тепер саме основне, зростуть ціни, однозначно. Зрозумійте, бізнес є бізнес, він же ж відчуває. Бізнес ніколи не встановлює ціни, якщо нема покупців. Як тільки бізнес відчуває, що є покупці, хлоп! І пішла жара. І не треба тут говорити, що бізнес, спекулянти. Ні, ні. Просто да, дійсно, підвищення мінімальної зарплати, вона тягне мінімальну, середню. Да, я не заперечую, комусь підвищить ще більше, комусь тільки до мінімалки дотягнуть. Однозначно, тут буде дуже багато моментів. Але в цілому, да, дійсно, зросте зарплата і автоматично, ви праві, зростуть ціни. Так що да, ціни зростуть і ви говорите, ой, мало, треба більше, да, ще є, та є. Ну взагалі, ви ж зрозумієте, люди завжди хочуть більше. І тому навіть скільки ви не підвищили, не спрацює. Ну, перш за все, звичайно, мінімальна заробітна плата, вона стосується бюджетників, тому що воно ж все перераховується. Стосується, відповідно, якщо ми беремо великий бізнес, там теж це все перераховується, тому що, ну, великий бізнес платить по білому. Банківську сферу теж там по білому платять, так що вона стосується. Що стосується малого середнього бізнесу, ну, самі знаєте, класика, коли всі якби працюють на чверть ставки або взагалі там безкоштовно, а все остальне в конверті. Да, тут радикально, ну, навряд поміняється. Хоча, звичайно, що треба буде хоча б мінімальну ставку, ну, якби намалювати. Не заперечую. Крім того, ви ж не гірше мене розумієте, що мінімальна зарплата, вона пов'язана із, ну, єдиним податком, не завжди, але про розрахунки, єдиний соціальний внесок. Ну, єдиний соціальний внесок, ви знаєте, 22% від мінімальної зарплати.
Тому да, єдиний соціальний внесок зросте, ой, срача буде, ой, підняли податки, да, згоден. Хоча, з іншої сторони, це позитивно вплине на наш пенсійний фонд, в ньому буде більше грошей, більше можливостей, щоб платити пенсію, як ви думали. Ну, ж все пов'язано. Так що от така ситуація. Так, запитання, чому влада на це пішла? Ну, дивіться, звичайно, що в минулому році, ну, в цьому році теж, 23-му, мінімально вирішили не підвищувати із-за війни. В минулому році трішки підняли і фактично це за... А в цьому році, ну, просто подивилися, що да, війна затягується, але економіка працює. Як не покажеться дивно, я знаю, що кредити трішки інші. А тут дійсно економіка працює, більш-менш відладили і збір податків в Україні, і порахували, що можна дійсно підняти. Тому і піднімають. От така ситуація. Просто ніхто не піднімає, якщо нема. А тут порахували, подивились, ага, да, є проблеми, да, є дефіцит, є війна, є витрати на армію, це все є. Це нікуди не зникло. Але в цілому порахували, що ситуація склалась така, що да, є можливість підняти мінімальну зарплату на цей рівень. Тому піднімають. Крім того, ну, знов-таки, у нас дуже суттєво ціни зростали в минулому році. Почалась війна, товарний дефіцит, це, ну, на жаль, це завжди буває. І тому влада вирішила так, ну добре, все-таки ціни зросли? Зросли. Ну, треба якось трішки, так сказати, компенсувати. Не заперечую. Хоча я говорю, що все рівно ціни ще підросли. Це така, ну це от завжди це протиріччя. Ну, підвищуєш зарплату, ростуть ціни. А потім люди говорять, більше зарплати, ти знов таки підвищиш. І от так воно крутиться, крутиться, крутиться. <laughs> І по-іншому нічого не зробиш. Так що от така ситуація. Тому можете зразу стати спонсором мого каналу, ну ви ж багаті будете. Щоб наперед, наперед! Ну, тут ми якраз багатіємо разом з вами. Крути будемо. Ні, ну дійсно, як би там не було, але зарплата в Україні зростає навіть незважаючи на війну, і буде зростати. І взагалі, це завжди красивий показник, реальна заробітна плата. Це зарплата мінус інфляція. У нас вона дійсно зростає, дуже добре зростає. Тому що, незважаючи на всі нюанси, ну, економіка працює. Да? Ну, звичайно, не так, як хотілося б, але працює, незважаючи на війну. О, а це диво. Що є, то є. А все завдяки кому? Мені і моїм порадам. Та жартую я. Ось. Ви взагалі жартів не розумієте. Так що, дякую за увагу. Не забувайте ставати спонсором мого каналу, і у вас завжди буде зростати зарплата. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.